Вітаю поціновувачів математики. Розв'яжемо номер 1.18. Знайдіть невідомі кути чотирикутника, якщо перший з них дорівнює 90 градусів, другий і третій відносяться як 7 до 5, а четвертий дорівнює півсумі другого та третього. Ми знали тільки один кут 90 градусів, отже, я його рисую прямим кутом. А далі ми кути не знали, тому довільно ось так я побудую чотирикутничок. Нехай назвемо його А, Б, С, Д. Запишемо дано. Кут А 90 градусів. Далі сказано, що кут Б відноситься до кута С як 7 до 5, а четвертий кут, кут Д, дорівнює півсумі другого та третього. Тобто, якщо ми додамо кут Б і С і поділимо на 2, нам треба знайти невідомі кути. Отже, знаходити ми будемо кут Б, С, Д. Розв'язання. Оскільки кут А ми вже знали, 90 градусів, а ось Б і С відносяться як 7 до 5. Тобто на Б припадає 7 частин, на С 5 частин. Ми могли Б позначити як 7х, С позначити як 5х. А ось щоб позначити кут Д, нам треба замість кута Б 7х, замість кута С 5х і поділити на 2. 7х плюс 5х 12х, поділити на 2 6х. На рисуночку я підпишу. Отже, ми або знали один кут, а всі три інші ми позначили через х. Ми знаємо, що сума кутів будь-якого чотирикутника 360 градусів. Цим правилом ми скористаємось. Отже, 90 градусів плюс 7х плюс 5х плюс 6х дорівнює 360. Зводимо подібні доданки ікси: 7 плюс 5 – 12, плюс 6 – 18 іксів. А ось 90 переносимо в протилежну частину з протилежним знаком. 360 мінус 90 – 270 градусів. Обидві частини рівняння поділимо на 18. Я запишу у вигляді дробу, щоб мати можливість скоротити. І 270, і 18 точно поділяться на 9. 30 поділити на 2 – 15 градусів. Це Скільки градусів припадає на одну нашу частинку, на так званий коефіцієнт пропорційності. Отже, якщо ми знаємо х, то кут Б буде дорівнювати 7 помножити на 15. 7 на 10 – 70, 7 на 5 – 35, 70 плюс 35 – 105 градусів. Кут С 5 помножити на 15. 5 на 10 – 50, 5 на 5 – 25, 50 плюс 25 – 75 градусів. І кут Д, він у нас був 6х, отже 6 множимо на 15. 6 на 10 – 60, 6 на 5 – 30, 60 плюс 30 – 90. Можемо себе перевірити, якщо ми додамо всі чотири кути чотирикутника, ми повинні отримати 360 градусів. Відповідь. Кут Б 105 градусів, кут С 75 градусів, кут Д 90 градусів. Задача розв'язана.